Доброго деньочка. Дивіться, який у мене дитячий садочок тут. Я вам казала, сьогодні буде ще одна новина. От вона ходить. Оці рижики, дюрочки. І в мене вже велика біла, Петрен і дюрочки. Дві дівочки ще. Сьогодні дуже погано видно, тому що в мене жовта лампочка згоріла. І я закрутила червону, щоб їм було тепленько. Дивіться, як обшурували плитку. Це плитка, така як на підлозі. Я взяла її, побілила, щоб було красивіше. А вони лягають і тако раз спинами, знаєте, і пообтирали. Ну, це не смертельно. Насипала ще більше тирси, тому що їх більше. От сьогодні вранці у 4:30 я їх купила, привезла додому. Дуже переживала, що вони не зійдуться характерами. <laughs> Ну, зразу щось почалось таке агресивне. Я бігом взяла духи, он у мене стоять не духи, вода туалетна. Дивіться. Калітку зробили, ще не покрасили вчора. Оцю перегородку один раз побілила, хай вона добренько висохне. Буду білити ще. Дивіться. Це туалетна вода. Я їх побризгала, побризгала. І дивіться, а палочки чого? Вони он взялися, бачите, плитку вже. Діло їм до плитки, слухайте, вони познімають мені всю плитку тут. То мені Наташа Поважук каже: чуть Надя, накидайте цього палочок їм. І оце мені якраз вчора дрова дубові привезли. Такі бруски, бачите? Отакі о. І он одну черешню я їм кинула, де то воно. О. Бачите, мир, дружба, жвачка. <laughs> Молодці. Ці трошки менші по виду, тому що от дивіться, який мій цей Петрен уже. А ці взагалі велика біла, ці здоровезні. Але нічого, вони доженуть. Одна трошечки більшенька свиночка, друга так якби чуть довша, але така худіша. Ну, поки все нормально. Поки нормально, але ще не підходять до кормушки. Вони їли другу їду, вони їли з преміксами. Там був трошки другий запах. А мене БМВД. Боже, яка вода у мені добра. Прям добренька водичка.
Сьогодні я купила пшениці меленої. У мене був ячмінь тільки, то я мішала з БМВД ячмінь. Норма 2,5 кілограми і 7,5 кілограм зерна молотого. БМВД 2,5, щоб було 10 кілограм. Я, мабуть, розказувала. Але ж я даю поки що БМВД тільки кілограмчик. Хай вони привикнуть, знаєте. О, кавалер! Кавалер! Бачите, гарні поросятка. Але ж, може, зараз за ним підуть до... Ей, що це ти там принюхуєшся? Негарно так. Будуть люди сміятися. <laughs> Пошуткую. Тоже щось гребуться. Бачите, свині — це такі тварини, що їм давай погребтись носом там щось. Хай гребуться в тирсі. І оці палочки хай граються. Я ще одну штучку зроблю, щоб їм було, ну, щоб трошки їх відволікати від цієї. Бо ж дивіться, отут о, і отам о, бачите? Я сижу, чую хрум-хрум. Як я підходжу, вона вже взялася. Оця одна біленька. Білі тут такі довгі свині, бачите? Каже Наташа, ця Поважук, в неї хоч практика є, в мене ж нічого. Каже, що тут буде дуже хороший бочок на них. Ці м'ясо іде з дюрків м'ясо, як то воно називається? Боже, як це воно називається, те м'ясо? Що м'ясо з прожилками жиру, дуже смачне. Дюрки вважаються саме краще м'ясо. Всьо. Всьо. Ех, мої красоти, як підріс. Хто саме більше їсть, це оцей хлопець у нас. Це саме більше їсть. Зараз він туди піде. Він, ну, подружився з дівчатами. Подружився. Ну і слава Богу, слухайте. І ще переживала за туалет. Я їх випустила з мішка, бо була кожна в мішку. Вони сюди прийшли, постояли і туди о пішли, де мої свині ходять в туалет. Оце я так, це вони там понатирали всякого, а це я взяла швабру і так постирала теж до цього, до плитки. Не треба було мені білить. Не треба було мені білить, ну нічого, зато дезінфекцію зробила. Але зараз вже так і буду. Бачу, що воно було трошки, трошки. Кш, що це ти? Бачите, погано колір. О, такий колір. Погано видно колір через те, що світло червоне. Завтра зроблю по-новому відео. Куплю жовту лампочку. Вже зараз не хочу їхати. Я і так їздила на один базар, зустрічалася з тими людьми. Вони мені вивезли, дякувати їм. Ну, не мені одній, там же ж вони привозять.
Я там забрала. От, а потім поїхала в нас в Рівне на базар за пшеницею. 6 гривень пшениця молота. Вторік була по 8. У нас магазин «Господар», в них по 8. Ну така. Не хочу казати нічого. А там то свіженька, хороша. І ще й мене цей мужчина попитав, я сьогодні беру мішок пшениці, а він мене питає: «А що ви будете годувати? Кури?» Я кажу: «Свині». Взяла, показала йому фотку, бо ж привезла, випустила і сфотографувала. О, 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 давай, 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 дівчино. Починай но ти пить, бо ще не пили, не їли. Ну хіба оці дадуть дойти до поїлки? Гарненько виглядають. Я задоволена. Отакі, о, бачите. Ухожені, хороші свиночки. От як би вони пішли їсти. Але я довольна цією кормушкою. Ой, в кожному відео буду говорити, яка я задоволена, як я позвонила тому мужчині, він мені розказує, я кажу: «Все, не розказуйте, висилайте». Він мені прямо після того, як я позвонила, зразу вислав. Я на другий день отримала. Ну, така, слухай. О, а ну, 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 ну. Ну, зараз цей кабан їх прожене. Що, твоя територія? Ця напилася, пішла, друга п'є. Зараз цей прожене, звісно. Ні, пішов їсти. Будуть вони їсти, вони захочуть і будуть їсти. Тоже такі попастенькі, бачите? Всюди палки валяються, всюди. Хай валяються, хай вони відволікаються, щоб їм не приходили якісь там ці. Ну, от таке коротеньке відео, не буду довгим робити. Такий у мене вже повністю дитячий садочок, <laughs> різні породи. І хай ростуть здоровенькі. Хай ростуть здоровенькі, щоб були гарні апетити. Кажу, я хай ну куплю ще АС2, буду пропоювати 3 дня у місяць. Ну все, тепер всі за одну біжить. Ну, звісно, звісно. Бачите, які вони інтересні. Так море валяється тих палок. Ще зараз кину, як хочете. Отакі іграшки, слухайте, ці палки. Вони собі будуть гратися. А цей тим часом не тіряє, не губить час. Він це є. <laughs> Бачите, що робить. Але гляньте, наскільки довша велика біла від Петрена. Взагалі вони такі довгі. Вони зараз не в ширину пішли, а в довжину.
В довжину пішли. Ні, то ви зараз тою палкою мені плитку позбиваєте всю. Дівочки, зараз я вам ще підкину, не переживайте. О. Наївся? Хрюнечка, наївся, не буду нікого називати. Не буду нікого називати. Ой, як вони пищать, інтересно. Ці так хру, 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 голос такий. І ще була Наташа зі мною Поважук. Вона купила в них хлопчика Дюрка. Тоже позвонила мені, каже, довольна, що мама задоволена. Я вже геть переживала, бо ж, ну, це вийшло так, якби через мене. То думаю, хоч би вже та мама її не сказала, що ви привезли. Каже, мама задоволена, гарне поросятко. Так що, Альона, із твоїм чоловіком, Володя, вроді би, дуже вам велике дякую, якщо ви дивитесь це відео. Ви молодці. Молодь працює, 40 свиноматок. Молодці, молодці, молодці. І при тому, що маєте зараз маленьку дитинку. Отаке. Добренько. Всім дякую за перегляди. Ставте мені лайки. Підписуйтесь, будь ласочка, на мій канал. Стараюсь кожен день відео зробити. Коментуйте що-небудь мені, щоб я знала, що вам знімати, знаєте. А поки до побачення. Оці хай ростуть, щоб кожен день я знімала і кожен день ви казали: «О, підросли». Отаке. Все, пока-пока всім.